Перед вами диван-трансформер три в одному. Це диван, який може бути просто диваном, може бути розкладним столом з посадочним місцем і спальним місцем, повноцінним ліжком. Габаритний розмір цього дивану два тридцять чотири на вісімдесят п'ять в зібраному стані. Розмір стола в розложеному вигляді два тридцять чотири на сімдесят п'ять. Спальне місце сто сорок п'ять на два. Таке повноцінне двоспальне ліжко. Всередині диван зроблений з дерев'яного бруса, фанери, щільного пінополіуретану двадцять восьмої щільності і повсть. Ну, це завжди так буває. І потім тільки синтепон і тканью, якою оббивається, тканина, якою оббивається цей диван. В даному випадку тканина дуже стійка до механічних пошкоджень, в народі кажуть антикіготь, і вона не, на ній не оставляється подряпин, вона матова тканина ця, на ній не буде ефекту мокрої руки. А також можна обрати тканину і по складу, і по кольору. Також можна вибрати колір самого стола. Теж багато кольорів і є вибір від самих світлих до самих темних. Цей диван є в наявності, його можна купити одразу, або під замовлення ми можемо вам запропонувати такі дивани в різних розмірах. Вони є від самих маленьких, тобто диван, який трансформується в стіл, до великих, навіть ще більше трішечки є. Якщо вам сподобався цей диван, приходьте до нас в магазини, він стоїть на Ювілейній, Покровська двадцять п'ять а, а також пишіть нам в Дірект, і ми раді вам завжди допомогти.